Цими останніми роздумами ми завершуємо нашу різдвяну мандрівку назустріч святу народження Ісуса Христа. Цьогорічну останню неділю перед Різдвом євангельський уривок розповідає про родовід Ісуса Христа. Цей фрагмент розкриває особливості приходу Ісуса в конкретній культурі та в конкретному народі. Кого ми тут зустрічаємо? Перші 14 осіб родоводу представляють патріархів Ізраїлю, наступні 14 осіб – царів Ізраїлю. Є тут також звичайні та маловідомі люди. Серед них жінки – Тамара, Рахав, Рута і Версавія. Цікавою деталлю є те, що хоч деякі з них здебільшого не мали доброї репутації, але в відповідний момент виявили свою віру та спричинилися до історії спасіння. Таким чином, ми бачимо, що Бог не гордує грішниками, а очікує, поки вони знайдуть шлях до Нього та виявлять свою віру. Бог через євангелиста Матея не вписує в родовід тільки ідеальних людей, які мали прекрасну репутацію. Ні. Він показує, що всі ми є грішниками та потребуємо Бога. Попри наші немочі, Господь хоче, щоб ми жили з Ним, щоб ми були з Ним щасливими. Саме тому Він посилає свого Сина, який жив між грішними людьми, ходив до них в гості, проповідуючи їм спасительну Божу любов. Цей приклад і для нас є важливий, щоб дати кожній людині шанс любові, тієї любові, яка перемінювала її зсередини та наближала до вічної любові Бога, який виявляє всім нам своє милосердя та підтримку. Пишучи про земне походження Ісуса, євангелист Матей намагається показати своїм сучасникам, юдеям, що Ісус їх царський Месія. Слово «Христос» є, власне, грецьким перекладом слова «Месія», тобто «помазаник». Месія був потрібен для того, щоб визволити людину від гріха та смерті, які стали наслідком гріхопадіння Адама і Єви. Упродовж Старого Завіту Бог готує людей до прийняття цього спасіння. У сповіщеннях пророків ми чуємо, що з-поміж ізраїльського народу вийде Месія, який звершить спасіння. Зрештою, саме ім'я семітського походження Ісус, Єшуа, означає у перекладі «Бог спасає». І ось, коли настала сповіщена пророками повнота часів, в убогій Вифлеємській стаєнці народжується той, який визволить людину від гріха та смерті.
У порівнянні з ізраїльським народом вчення Христа містить універсальну пропозицію єдності для всіх культур та для всіх народів. Союз з Богом більше не обмежується одним народом, його мовою та звичаями, а поширюється на всіх, як спільний спадок. Християнська віра пропонує світові оновлений діалог між Богом та людиною. В Ісусі Христі об'явлення Бога людині стало історичним фактом. В Ісусі Бог став людиною. Святий Атаназій Великий говорив, що Слово Боже стало людиною, щоб ми досягли обожествлення. В ці останні дні приготування до свята Різдва Христового роздумаймо, як Бог діє у нашому житті. Не біймося повірити Слову Христа, Слову Євангелія, адже Він не побоявся наблизитись до нас, ставши маленькою дитиною, щоб виявити свою близькість до кожного. Його воплочена любов до кожної людини, яка розпочалася у маленькому селі Вифлеєм, є для нас запрошенням полюбити Бога і з любові полюбити свого ближнього. Таким чином, у солідарності можемо відчути справжню радість Христового Різдва, таїнство приходу на світ самого Бога, нашого єдиного Спасителя. Христос рождається.